Автопарк Лозівського відділення екстреної меддопомоги поповнили сучасною спецавтівкою. Карету швидкої «Сітроен» надали за проєктом ПРООН та Євросоюзу розширення можливостей громад в Україні.
За місяць Лозівське відділення екстреної медичної допомоги обслуговує приблизно 1500 викликів. Наші автомобілі, їх у нас 9 кожного дня на лінії, проїжджають за місяць близько 50 тисяч кілометрів. Тому дуже важливо постійно оновлювати наш автопарк. В цьому у нас проблем немає, дякувати нашому обласному керівництву. Автомобіль високопрохідний, ми вже маємо два подібних автомобілі, вони себе гарно зарекомендували.
Спецавтівка обладнана сучасною апаратурою, говорить завідувачка Лозівського відділення екстреної меддопомоги Юлія Чкиря.
Апарат штучної вентиляції легень, монітор пацієнта, електровідсмоктувач, шприцевий насос для дозованого введення медикаментів, дефібрилятор для проведення реанімаційних заходів пацієнта, набір для реанімації, пульсоксиметр, електрокардіограф, вакуумний матрас, ноші каталка, каталка-крісло.
Загалом на рахунку Лозівського відділення екстреної меддопомоги 14 автівок. Найчастіше вони виїздять на виклики з приводу раптових захворювань чи ДТП, повідомляють медики.